Із вторгненням ворога на наші землі українські чоловіки та жінки, не вагаючись, пішли захищати батьківщину. Хтось, на жаль, ціною власного життя, а хтось жертвуючи здоров'ям. Історія Сашка саме із таких. Бойовий шлях чоловіка розпочався іще в дві тисячі чотирнадцятому. Та важке поранення, яке призвело до ампутації кінцівки, отримав уже під час повномасштабного вторгнення.
Права кінцівка ампутована вище коліна і трошки ушкоджена ліва кінцівка. У мене був довгий шлях операції, тому що ситуація досить нетипова. Помимо ампутації я мав відкриті польові, інфіковані в польових умовах рани, які призвели до розвитку тих чи інших інфекцій, з якими було тяжко справитися, і це призвело до того, що в Україні я в ряді передових клінік мав рекомендації щодо ампутації і лівої ноги, стопи вірніше.
Та все ж вдалося серед іноземних фахівців знайти того, хто був іншої думки.
Мене направили до Філадельфії, Penn Medicine, доктор Левін. Дуже крутий лікар, який займається навіть пересадкою кінцівок. Він одразу сказав, що окей, ми це все залишаємо, я тобі даю сімдесят відсотків ймовірності, що ми збережемо цю кінцівку і вона буде придатною для ходьби.
Очікування справдились, і ось Сашко уже самотужки ходить та навіть займається спортом. Усе з легкої руки Ірини Ващук-Дісіпіо, президентки благодійного фонду Revived Soldiers Ukraine.
Команда ем, інфекціоністів працювала з Олександром е, окремо. Після виведення інфекції вже доктор Левін прийняв зі своєю командою ортопедів е, виклик, і вони, звичайно, його поставили на ноги. Він на свою одну ногу встав. Ми забрали в Орландо, Флорида, ми його спротезували, поставили йому другу ногу.
Реабілітація, лікування та протезування. Благодійний фонд, частиною якого є реабілітаційний центр, береться за випадки, від яких відмовляються інші спеціалісти. Повернення до звичного життя – основна мета реабілітаційного центру NextStep Ukraine. В Україні таких закладів усього два – в Ірпені та у Львові. Та якщо перший відчинив свої двері ще у дві тисячі вісімнадцятому, то львівському центру лише рік.
Більше ста десяти військових, які пройшли якісну безкоштовну реабілітацію у нашому центрі. Поки набирали об'єми, люди дізнавалися про нас, що це безкоштовно, що це і харчування, і розміщення, і реабілітація, все входить. Тому ми таким темпом вже працюємо на повну і є велика завантаженість уже на майбутні місяці.
Центр спеціалізується на нейрореабілітації військових, тож на річницю відкриття у Львові зібралися вдячні та небайдужі. Адже, як наголосив владика, зцілення – це не лише про тіло, а й про душу.
Ірина Ващук і команда невтомно працюють, піднімають і ангажують багатьох американців. І дуже приємно бачити цей центр, в якому багато років будуть зцілюватися ті, які жертвували своїм здоров'ям, ризикували своїм життям.
Для нас вкрай важливо мати такий центр у Львові, тому що це передові технології реабілітації, і вони беруться за найважчі випадки. Дуже часто від хлопців вже відмовляються будь-які організації, благодійні фонди. А NextStep знаходить в собі силу і мужність, і велике серце, і душу допомогти людям, які майже втратили надію.
Попереду іще чимало планів, каже пані Ірина. Фахівці центру постійно навчаються новому, а реабілітаційне обладнання оновлюється.
Між двома реабілітаційними центрами на сьогодні ми приймаємо по сорок п'ять важкопоранених в день. Я вважаю, нейротравма – це саме-саме найважче поранення. Це також і захворювання, інсульт, інсульт, інсультні випадки. Так само військові просто втрачають свідомість на передовій і, і ну, як інсульт стається з людиною. Та? І ми, ми запрошуємо таких воїнів на безкоштовну реабілітацію найвищої якості з найкращими спеціалістами в Україні.
Ми відкриті для військових з будь-якої точки України і не тільки, скажу, з України, але і для іноземців, які боронять нашу державу. Таких хлопців насправді у нас багато проходить і проходило реабілітацію.
У центрі кажуть, військовослужбовцю, який потребує їхньої допомоги, варто заповнити анкету на сайті, і згодом з ним зв'язується фахівець. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.